Доброго здоров'я всім, хто мене слухає. Це знову я, Толян UK. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших речей для кожного, хто живе за кордоном, особливо тут, у Великій Британії. Це, як ви вже здогадалися, про наші з вами гроші, а точніше про те, як правильно планувати сімейний бюджет. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте 5 зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Розумію, ця тема може здатися трохи нудною і, можливо, навіть неприємною. Нікому не хочеться сидіти і рахувати кожну копійку. Але повірте мені, це не про обмеження, а про свободу. Свободу від стресу, від постійних думок, а чи вистачить мені до зарплати. І що найважливіше, свободу для здійснення наших мрій. Бо саме правильне планування фінансів дає нам змогу відчувати себе впевнено, мати фінансову подушку на випадок непередбачуваних ситуацій і, зрештою, дозволити собі приємне – подорож, новий телефон чи просто смачну вечерю. Давайте почнемо з базового. Перше, що треба зробити, це зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Це як діагноз у лікаря, без нього неможливо почати лікування. Найкращий спосіб – це вести облік витрат хоча б протягом місяця. Не треба ніяких складних програм, просто беріть блокнот чи телефон і записуйте абсолютно все, від ранкової кави до комунальних платежів, або скористайтеся банківськими додатками. Зараз майже всі банки у Великій Британії мають чудові додатки, які автоматично сортують ваші витрати за категоріями. Це дуже зручно і дає змогу швидко побачити, скільки ви витрачаєте на продукти, розваги, транспорт і так далі. Після такого дослідження ви будете, можливо, трохи здивовані. Наприклад, виявиться, що ви витрачаєте на їжу на виніс, яку замовляєте після роботи, стільки ж, скільки на комуналку. Або що щомісячна підписка на якийсь сервіс, яким ви вже давно не користуєтеся, непомітно з'їдає значну частину вашого доходу. Це і є той момент, коли можна і треба оптимізувати витрати. Не треба відмовлятися від усього, що приносить радість. Просто знайдіть ті дірки у бюджеті, які не приносять жодної цінності. Може, варто скасувати кілька підписок, які ви не використовуєте, або замінити дорогий абонемент у спортзал на безкоштовні пробіжки у парку.
Далі, коли ви вже знаєте, скільки заробляєте і скільки витрачаєте, треба скласти план. Це і є сам бюджет. І тут є кілька простих, але дуже ефективних правил. Одне з найпопулярніших – це правило 50-30-20. Воно дуже гнучке і підходить для більшості сімей. Що воно означає? 50% вашого доходу йде на потреби. Це те, без чого ви не можете обійтися. Орендна плата або іпотека, комуналка, продукти, транспорт. Тобто все, що є життєво необхідним. 30% йде на бажання. Це те, що робить життя приємнішим. Походи в кіно чи кафе, нові речі, хобі, подорожі. Це не забаганки, а те, що приносить вам радість. Але важливо, щоб ця частина не перевищувала 30%. І нарешті 20% – це заощадження та погашення боргів. Ось це найважливіша частина. Саме ці 20% і є тією фінансовою подушкою, про яку я говорив. І тут є один лайфхак. Спробуйте налаштувати автоматичні перекази з вашого основного рахунку на ощадний рахунок одразу після отримання зарплати. Таким чином ви не будете бачити ці гроші і не виникне спокуси їх витратити. Це як зарплата самому собі в майбутньому. Звісно, у кожного своя ситуація. Можливо, хтось тільки приїхав і має багато боргу, тоді варто збільшити частку на погашення боргу. Або навпаки, хтось вже має солідні заощадження і може дозволити собі трохи менше відкладати. Але суть залишається незмінною – планування та дисципліна. Давайте розглянемо приклад. Уявіть, що ваш сукупний дохід на сім'ю становить 3000 фунтів на місяць. Потреби 50%, тобто 1500 фунтів. Це може бути 1000 фунтів за оренду квартири, 200 фунтів на комуналку та 300 фунтів на продукти. Бажання 30%, тобто 900 фунтів. Це може бути 200 фунтів на кафе, 150 фунтів на одяг, 100 фунтів на розваги, 250 фунтів на бензин та 200 фунтів на інші дрібниці. Заощадження 20%, тобто 600 фунтів. Ці гроші йдуть на окремий ощадний рахунок. Звісно, це лише приклад, і цифри можуть відрізнятися, але саме такий підхід дає змогу не тільки жити, але й розвиватися. Адже ці заощадження можна потім інвестувати або використати для великих покупок, таких як перший внесок на будинок чи навчання дітей.
Не забувайте, що фінансове планування – це постійний процес. Життя змінюється, і ваш бюджет також повинен змінюватися разом з ним. Раз на квартал або хоча б раз на півроку переглядайте свої витрати і доходи. Можливо, ви знайшли нову роботу з більшою зарплатою, або у вас з'явилися нові витрати. Важливо, щоб бюджет завжди відповідав вашій реальній ситуації. І ще одне. Не бійтеся говорити про гроші у вашій сім'ї. Обговорюйте бюджет разом з партнером. Розподіляйте відповідальність. Набагато легше досягати фінансових цілей, коли ви працюєте над ними разом, як одна команда. Коли кожен знає, куди йдуть гроші і які у вас спільні цілі. І пам'ятайте, що головна мета не відмовити собі в усьому, а навпаки отримати контроль над своїми фінансами. Це не про те, скільки ви витрачаєте, а про те, що ви витрачаєте з розумом. Про те, що ви самі керуєте своїм фінансовим життям, а не воно вами. Це ключ до спокою і впевненості у завтрашньому дні, що особливо важливо, коли ти живеш в іншій країні. Отже, підсумуємо. Перше – це ведіть облік витрат, щоб зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Друге – оптимізуйте витрати, прибравши непотрібне. Третє – складіть бюджет, наприклад, за правилом 50-30-20. Четверте – налаштуйте автоматичні заощадження. П'яте – регулярно переглядайте свій бюджет. І шосте – обговорюйте фінанси з сім'єю. Все це може здатися складним на перший погляд, але повірте, коли ви почнете, ви швидко побачите результат. Я особисто відчуваю себе набагато спокійніше, знаючи, що маю фінансову подушку і що мої гроші працюють на мене, а не навпаки. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Сподіваюся, ці поради будуть вам корисними. Бажаю вам фінансової стабільності і успіху у всіх ваших починаннях. Це був ваш Толян UK. До зустрічі в ефірі.